Бачимо, кожної години збільшується більша кількість людей. Священники сьогодні тут освячували солдат, щоб вони не протестували проти народу України. Та нічого страшного.
Добре, най, най Бог благословить.
А що ви тут робили, скажіть, будь ласка?
Ми молилися, щоб люди, знаєте, не впадали у відчай, щоб люди не були злобні, бо, знаєте, злоба, вона доводить до різноманітних вчинків неправильних. От просили людей, щоб вони стримані були, не робили ніяких поганих вчинків чи кроків, оскільки це є про-, протизаконно, і тому, щоб зберігали спокій і мир. І все.
Дякую.
За то й молилися.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Отець Зиновій.
Дуже дякуємо вам.
Дякую.